Вітаю всіх з кочового точка. Вже четвертий день у нас йде відкачка соняшникового меду. Планували сьогодні закінчити, але пішов дощ з градом. То строки наші на добу трошки відтягуються. Що хочу сказати про свої враження від соняху. Занесли дуже добре, прям неймовірно. Рамки повномедні, повністю печатні. З контрольного вулика відкачали 50 кг 700 грамів. Це наш новий рекорд по соняху саме. Ще відсотків 40 не розцвіли на кочовому точку. Ось. На стаціонарному 50% ще не квітує, тобто ще на качку ми розраховуємо точно. Тим паче пройшов гарний дощ, та ще й з градом, ось як ви бачите. Тому надія є. Ось це поле вже сонях відквітував. Непогано воно виділяло. Велике поле. Ось там за балкою зелене поле видніється, і ще кусок зеленого. І там кусочки далі є. З цієї сторони також видно, що є зелене поле, вон, і яскраво жовте в повному розгарі. Ось така у нас краса. Град був невеличкий, недовгий. Вже пройшов та сонечко вийшло. Ось вже бджілки починають вилітати. Димарець ще навіть димить. Зараз поглянемо по невідкачаним вуликам, що в них відбувається. Покажу вам. Так. Ось така ситуація у вулику. Бджілки напрацювали. Далі. Так, наступний. Ось така краса. Давай подивимось інший.
Дуже добре напрацювали. Рамки ми вставляли в треті корпуси по 8 рамок, десь по 9, по 7, де як було, розтягували рамочки, роздули. Рамочки дуже медні, печатки дуже багато і приблизно така ситуація на кожній сім'ї. Ось ще хочу показати щавелева кислота. Це вчорашня, вже трошки залишилось, ми її не використовуємо вчорашню. А так ми проливаємо під час кожної качки, проливаємо бджілок щавелевою кислотою. Всім дуже рекомендую це робити для боротьби з кліщем варо, щоб наші бджілки від нього не страждали. Зараз ми зробимо нову і будемо далі обробляти. Погода наладилась і бджілки наші полетіли на працю. Ось такий гарний льот. І пилок носять жовтий. Бджілка повертається жовтенька. Ось так залітає рой до вулика. Якраз ми працювали з цим вуликом, він був відкритий. І рій почав залітати до цієї сім'ї. Буде висіти на передній стінці, бджолки будуть проситись. Ось таким чином відбувається зальот рою до сім'ї. Таке буває інколи на пасіці. Взагалі град пройшов несильний, дужої шкоди нашим соняшникам він не завдав. Тому працюємо далі, качаємо. Вибачаюсь, може, відео не дуже довге та інформативне, але дуже багато роботи. Не можу знімати, щось викладати.
Ось всім гарного сезону, гарних медозборів та до зустрічі в наступних відео.